Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами інформацією загалом багатьма різними порадами на таку тему, як картавість, як ми її називаємо, або ж ротацизм. Ротацизм – це така наукова назва цієї, цього дефекту мовлення, при якому ми всі знаємо, людина просто не вимовляє або ж неправильно вимовляє звук «Р». Замість нього часто дуже з'являються інші звуки, які замінюють цей звук «Р» на Л, Г, Й або ж З, або ж взагалі є пропуск цього звуку. Розберемося з вами, які причини, чому він з'являється і які є види картавості. Поїхали. Спочатку розпочнімо з вами з видів картавості. Насамперед, це простий ротацизм, коли звук «Р» відсутній повністю, людина його пропускає або ж вона його замінює, наприклад, на звук Л або ж Й. Рука стає не рукою, а лукою або юкою. Взагалі там є інші види, є інше формулювання, я не є логопедом. Але чому я про це розповідаю? Я розповідаю про це, тому що ця проблема доткнулася, так скажемо, і мене. І багато хто думає, що це якась є ізюминка, але люди, ви маєте це зрозуміти, картавість – це не ізюмин, ізюминка, це річ, з якою треба, над якою треба працювати, яку треба вправляти. Також ми маємо з вами гресуючий ротацизм, це коли звук «Р» вимовляється задньою частиною язика. Типове французьке «Р» виникає, коли язик не вібрує правильно на верхньому піднебінні, саме там, де він мав би вібрувати. Також є боковий, латеральний ротацизм. Повітря виходить з боків язика, звук спотворений, шиплячий або ж глухий. І міжзубний ротацизм також існує. Язик вилазить між зубами, звук неточний або з елементами інших звуків, таких як Z або ж D. Загалом, мені здається, що там ще більше є різних класифікацій, але це такі найголовніші, які я знаю, наприклад, які я для себе виписав, і які маю тут в нотатках. Причини виникнення, якісь анатомічні особливості, наприклад, як коротка вуздечка язика, слабкі, слабка рухливість язика, неправильний привкус. Ми, я чомусь він каже, як привкус, хоча це буде прикус. Будова піднебіння або ж зубів, тобто щось не так з ротом. Фізіологічні причини, такі як слабкість мовленнєвого апарату, неправильне дихання, порушення слуху, дитина не чує точного звуку «Р».
Психологічні причини також можуть бути, наслідування неправильного мовлення, коли батьки казали також неправильно, вимовляли, точніше, неправильно цей звук, і ми це прийняли від них. Непевність логоневрози, мовленнєві страхи. І недостатня мовна практика в дитинстві, пізній розвиток мовлення, брак стимуляції з боку дорослих. Тому так важливо дійсно говорити в дитинстві, займатися, можливо, навіть з логопедами, але найголовніше з батьками комунікувати, розвивати свої мовленнєві навички. І постає таке питання, чи можна це виправити? Я довго над цим також думав і зрозумів, що потрібно щось шукати, потрібно щось робити. І у більшості випадків так, можна це зробити. Рекомендується взагалі йти до логопеда і з логопедом проробляти вправи, і робити в логопеда якийсь прогрес. Для, але для цього можна також постаратися подивитися хоча б деякі кілька перших місяців, чи вам підуть вправи вдома. І я шукав для себе такі вправи, я знайшов їх на YouTube-каналі, російському YouTube-каналі, на жаль, ем, в одного чоловіка, який показував їх. Всі я вже точно не пам'ятаю, я багато їх проробив, але основні я вам, звичайно, що розкажу. Вони виглядають дещо по <clears throat> дурному, скажу вам так чесно, але е, вони допомагають. Деякі з них точно допоможуть вам. Перше з них, яке я вам порадив, це годинник, так і називається. Ви просто відкриваєте рот і переміщаєте язик зліва направо і навпаки по верхнім зубам. десять-п'ятнадцять разів, тобто приблизно ось так відкриваємо рот. Переміщаємо наш язик. Також вправа є цікава, це така, як язик піднімати з рота наперед, тобто його висувати, ось приблизно так. При цих всіх вправах ми активуємо наш, наші м'язи язичка, тобто язика і ось цього вуздечка, язика, короткого вуздечка, і виправляємо цю слабкість саме. Також подобається мені вправа грибок, так вона називається. Ви просто берете язик, відкриваєте рот і язик до піднебіння. Притиснюєте його до піднебіння, рот відкритий, губи розслаблені. Ось так. Конячка, це всім нам відомо, мені здається, деколи навіть це було якось зафорсено, щоб робити цю конячку, цокати язиком, аби він відривався від піднебіння, і це розвиває силу м'язів. Думаю, ви це знаєте, як це робити. Якось.
Так. Е, також, е, наскільки я пам'ятаю, вправа була, коли ви язиком берете язик, відкриваєте рот і прямо поводите по ньому по піднебінню, ніби малюючи там щось. Угу. Зачухалось піднебіння. Вперед і назад, вперед і назад, і так, так робите до десять хвилин взагалі то бажано це все було пробити, багато разів повторювати в день. Також бачу тут і вправи такі, як я виписала себе гармошка, відкриваємо рот, приклеїмо язик до піднебіння, відкриваємо, закриваємо рот, і язик не повинен відриватися. Також чудова вправа. Ну, типу, відкрийте рот, приклейте язик до піднебіння, відкрийте і закрийте рот, і язик не повинен вас відриватися. І вправа для постановки самого звуку R – це імітація Д, тобто ви Д, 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 Д. Швидке вимовляння допомагає розкрутити язик. Вправи з використанням олівця, вони хороші також для дикції. Покласти олівець за верхні зуби, під нього язик і пробувати вимовляти звуки Д, Т, Л та Р. Тренування зі словами також підійде, ви можете почати на складах тренуватися, такі як ро, ра, ру, ри, ре, і далі переходити до більш складніших. І повільне читання з самим фокусом на цій, на цьому складі, на, на цій літері, на цьому звукові. Обов'язково, якщо у вас не виходить, ви дуже би хотіли би щось змінити, звертайтесь до логопедів, як би там не було. Можливо, у вас якісь є більші проблеми, я не є логопедом, тому не можу вам нічого порадити такого, прям, не знати, надзвичайного. Також є вправа з'їсти з'їдження варення, якщо ви хочете, коли просто м- язик, вона досить таки схожа до цієї, але ви крутите язик ось так приблизно, навколо своїх губ. Поради, які я можу дати, це займайтеся регулярно, десять-п'ятнадцять хвилин щодня. Використовуйте, будь ласка, дзеркало, адже ви повинні бачити постановку положення свого язика. І пам'ятайте, чим раніше розпочнете, тим легше це все виправити. Адже ця проблема довга, вроджена, цікава. Буває набута. Я скажу вам, що все можна змінити і ви все зможете. Я вам щиро дякую за перегляд, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Бачимося з вами в наступних відео.